Дороге моє дитя, я Бог справедливості. Я люблю справедливість і ненавиджу пригнічення, яке є справою ворога. Я ненавиджу дивитися на те, як люди пригнічують інших, і я люблю бачити, як мої діти звільняються від пригнічення. Коли мій син став тілом, він мав постраждати від пригноблення, щоб звільнити тебе від гнобителя. Я хочу, щоб ти зрозумів, дитина моя, як я дивлюся на країни і на світ. Оскільки люди бачать так багато несправедливості, дехто вважає, що я створив світ, а потім лишив його самому собі. Але ні, дитя моє, я передбачав події історії. Я роблю так, що країни піднімаються, і я скидаю їх. Я можу використати уряди, щоб вершити мою справедливість над іншими країнами. Чи здається тобі це суворим? Я ніколи ні з ким не поводжуся несправедливо. Оскільки я люблю справедливість, що я повинен робити з цілими країнами, які віддають перевагу гріху і беззаконню? Що я маю робити з тими, хто сміється з мого імені і противиться моїм намірам? Що я маю робити з тими, хто підносить своїх лжебогів, які не можуть дати спасіння чи вічного життя? Дехто хотів би, щоб я всім лагідно посміхався. Якби я так робив, я б зрікся себе. Я сказав би, що гріх і нечестя не мають значення, що бунт і блюзнірство неважливі, і що не має значення, якому Богу ти служиш. Все це так далеко від істини. Я продовжую простягати руку мою в любові, але я не можу нікого змусити взяти її. Мій суд справедливий, чи стосується він країн, народів чи окремих людей. Якби я не забезпечив жертву за гріх, то всі були б приречені на смерть і вічний розділ зі мною. Смерть – неминучий наслідок гріха, але моя справедливість стримується милістю. Я не хочу засудити нікого. Ось чому я тягнувся до народу мого через Ісуса. Але що з тими, хто нехтує кров'ю Ісуса? Що з тими, хто відкидає, що Він мій син? Що з тими, хто віддає перевагу своєму шляху, своєму власному? Вони отримають по справедливості те, на що заслуговують їхні справи. Це засмучує мене, але я не можу діяти несправедливо. Я не можу сказати, що гріх не заслуговує на свої наслідки. Я передбачив шлях звільнення від розбещення. Чи можна звинувачувати мене, якщо люди відкидають моє слово? Мене засмучує, коли справедливість має досягатися таким чином. Люди пожинають наслідки своїх гріхів.
Роби мій порятунок відомим. Я не хочу засуджувати, я хочу рятувати. Я не хочу судити, я хочу бути милостивим. Але моя милість не була б необхідною, якби суд не був таким близьким. Так багато хто поглинений своїми власними страхами. Вони так зайняті собою, що їм немає жодного діла до того життя, яке я пропоную їм. Це глибоко засмучує мене. Ті, хто потребує мого сина, зневажають його. Ті, хто в глибокому розпачі, відкидають його. Що більше я можу зробити? Я не можу нікого змусити любити мене, бо це не було б справжньою любов'ю. Я не можу послати ще одного Спасителя, бо Ісус уже зробив все необхідне для спасіння людства. Якщо вони відкинули Його, то чи віриш ти, що вони прийняли б іншого? Неважливо, в який час чи період історії прийшов би мій син, він був би зустрінутий так само. Меншість прийняла б його, більшість відкинула б його, світ зрікся його, релігійні люди не визнали б його. Що зроблено, то зроблено, здійснилося. Дороге моє дитя, я знаю, що тебе хвилює мій праведний суд над іншими. Ти боїшся за тих, хто збунтувався і відвернувся від мене. Ти правильно робиш, але зрозумій, що я не насолоджуюся, судячи когось. Я не з радістю відчуваю серця тих, хто невірний, але радію за вірних дітей. Через моє прощення я врятував тебе від праведного суду, на який ти заслуговував. Але що з тими, хто не знає мого прощення? Багато неврятованих людей ставлять це питання. Вони хочуть Бога, який врятує всіх, але нічого не вимагатиме від них. Яка спокуса? Вони не хочуть подивитися в обличчя моїм праведним вимогам до їхнього життя. Тому вони кажуть, що не вірять у мене. Але до кого вони закликають, коли вони потребують допомоги? Вони не хочуть вірити в Бога праведності. Якби вони визнали мене як такого, їм довелося б змінити свої настрої та вчинки. Вони не готові це робити. Легше вірити у свої власні уявлення про мене, ніж у правду. Я виливаю мій гнів із неба на всіх гріховних та злих людей, які відштовхують істину. Коли вони залишають мене, я залишаю їх робити всі злі справи, які вони можуть придумати. Перед тим, як людина зможе бути прощена, вона має визнати свою неправедність. Немає сенсу вдавати, що він праведний. Він має визнати істину. Ті, хто відкидає праведність, відкидають вічне життя. Це засмучує мене, тому що в моєму коханні я хочу мого найкращого для кожного.
Дороге моє дитя, люди часто запитують, як я ставлюся до тих, хто в інших релігіях. Вони кажуть, а що щодо мусульман, буддистів та індусів, мормонів і свідків Єгови? Що щодо тих, хто належить до східних містичних культів? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що я люблю їх, тому що я люблю всіх людей. Хто може вигадати свій шлях на небо? Хто може придумати свій шлях до моєї присутності? Східні містики обманюють багатьох, представляючи справу так, що це можливо. Вони думають, що пізнання божественної реальності – це вправа розуму. Це неправда. Тільки через мого духа можна передати божественну істину. Ти отримуєш не лише розуміння, а й саме життя. Я знаю, що є багато щирих, але мене засмучує те, що вони так обдурені. Вони уявляють, що слідують істині, тоді як вони не дотримуються її. Я не боюсь боротьби, як ти розумієш. Ніхто не може змагатися зі мною. Але це так безглуздо, правда, що величезні маси людей можуть бути такими щирими і не знати прощення, милості, співчуття, які ти пережив. Це сумно, правда, що вони не можуть прийняти життя, яке ти прийняв, життя у всій своїй повноті. Мене засмучує, що вони не приймають мого духа або спасіння, яке я пропоную через Ісуса. Мені сумно бачити, що, незважаючи на всю їхню релігійність, вони, як і раніше, пов'язані своїм гріхом і виною. Все, що я можу зробити, це простягатися до них через моїх слуг і відкривати їм правду. Що вони очікують від мене, якщо самі відкидають істину та пропозицію життя, які я роблю? Немає нічого такого сліпого, як релігійні забобони і спокуси. Люди запитують, як я буду судити їх. Вони обрали своїх богів. Вони звертаються до ідолів за спасінням. Яке жахливе їхнє жалюгідне становище, якщо їхні боги хибні. Молись за них, дитино, я люблю їх. Що щодо євреїв, дитина моя? Я їхній Бог. Саме до них я прийшов із спасінням. Вони мали можливість бути моїми інструментами спасіння для світу. І протягом одного покоління вони були саме ними. Тому що саме через єврейський народ я вперше приніс моє Євангеліє націям. Але послух небагатьох в одному поколінні не рятує всі інші покоління. Відкидання мого сина спричиняє мені велике засмучення, тому що вони є народом заповіту, з яким я зв'язав себе у вірності та любові. Так, дитино моя, Я воістину люблю мій єврейський народ, але ніхто не врятується через закон чи будь-яку свою праведність. Тільки через віру людина може знайти прийняття у моїх очах і отримати мій дар вічного життя. Це однаково вірно для єврея і для язичника. Ти дитя моє і спадкоємець обітниць старого і нового заповітів, бо ти віриш в Ісуса, мого Сина. Молись за мій народ, за євреїв. Я обіцяв, що коли язичницькі нації будуть зібрані в моє царство, тоді мій дух рухатиметься серед них, і вони приймуть Ісуса як свого Месію. Я радію за кожного, хто вже визнає Його Месією. Я зможу побачити час, коли буде славний рух покаяння, і маси тоді приймуть Ісуса як Христа. Моє Євангеліє буде проповідано кожній нації перед тим, як я знову прийду. Буде суверенний рух мого духа серед кожного народу та в кожній країні. Я можу бачити кінець від початку і можу бачити врожай єврейських душ, який буде зібраний перед кінцем часу. Я є той, хто дотримується свого слова. Син і я одне. Ті, хто вірять в Ісуса, вірять в мене. Ті, хто не вірять в Ісуса, не вірять в мене. Ті, хто люблять Ісуса, люблять мене. Ті, хто ненавидять Ісуса, ненавидять мене. Ті, хто послушний Ісусу, послушний мені. Ті, хто не послушний Ісусу, непослушні мені. Я і Ісус одне. Дороге моє дитя, я один вирішую, кого мені милувати. Багато хто спантеличений, дивуючись, чому рятується лише деякі. Я не суджу за зовнішністю, а по серцю. Навіть коли люди бунтують проти мене, я можу бачити, що станеться, коли вони повернуться до мене. Я не тягнуся тільки до тих, хто виглядає гарною людиною. Я прямую до втрачених, залишених, нужденних, бідних і тих, хто пов'язаний гріхом і ходить у духовній темряві. Я піду будь-куди, щоб врятувати тих, хто врятується. Спокуса – головний ворог істини. Люди уявляють, що вони мають рацію, але фактично вони вірять у брехню. Сатана – батько брехні, брехун від початку. Усі, хто відкидають істину Ісуса, мають своїм батьком диявола. Ісус сказав про це ясно. Але вони прийняті мною, коли вони звертаються до мене, просячи прощення і підкоряючи своє життя мені. Ніхто не може бути спасений у своїх гріхах, але лише від гріхів. Що буде з тими, хто ніколи не чув про Ісуса і не зрозумів Євангелії?
Я вчиню з кожною людиною справедливо. Я ніколи не вчиню несправедливо ні з ким. Це не твоя справа знати, що буде з ними. Ти не суддя нікому іншому. Не намагайся зрозуміти справи, які надто важкі для тебе. Я даю тобі знання та откровення, але є деякі речі, які тобі не треба знати. Твоя вічна доля гарантована, але я ніколи не дам тобі знання, яке зробить тебе суддею інших. Я не зроблю тебе Богом. Навіть Ісус у своїй людській природі не прийшов судити. Навіщо ж тобі бути суддею? Хіба не краще залишити весь суд мені? Прийняття мого життя не робить тебе суддею нікому, а робить скоріше слугою всіх. Прагни жити в моїй любові і простягайся з моєю істиною. Це все, чого я хочу, люба моя дитино. Прощений. Вони отримують те, на що заслуговують ці створіння. Вони не думають ні про кого іншого. Вони цікавляться тільки собою. Моя воля, всі вони були пов'язнені. Принеси назад різку, відповів його друг. Чому б не повісити найгіршого з них, сказав інший. Давайте очистимо землю від них. Ще один тихо сидів у кутку і думав про себе. Я раніше був одним із них, нестримним, егоїстичним, злодієм і брехуном. Але він врятував мене. Дорога моя дитино, ти знаєш мене в моїй любові, лагідності та ніжності. Ти був вражений від суворої реальності моїх судів. Щоб зберегти небо святим, я повинен був засудити диявола та його ангелів. Вони утримуються для останнього суду. Коли я не міг побачити праведності ні в кому, окрім Ноя, навів потоп, як мій суд, на невіруюче та безбожне покоління. В інші часи міста попадали під суд. Країни були зруйновані і переможені, тому що вони обирали слідувати за тиранами замість мене. Не зроби помилки, дитя. Суд над безбожними людьми суворий, хоча він провадиться справедливо і праведно. Відплата за злочин – смерть і вічний поділ зі мною. Коли я виражаю мій гнів у суді, це ніколи не буває тому, що я вийшов із себе. Кожен суд, який я вчиняю, це прорахований акт справедливості після надання людям можливості відгукнутися на мою істину. Пекло – реальність. Чи можеш уявити вічне відділення від мене? Чи можеш ти уявити скрегіт зубів, плач або приреченість на зовнішню темряву? Ти не можеш уявити цих речей, тому що ти дитя світла. Але я можу бачити жахливу реальність того, що чекає на втрачених людей. Я не хочу, щоб мій народ був позбавлений вічної долі, яку я вибрав для нього. Всі згрішили і позбавлені моєї слави, але вічне життя – мій безкоштовний дар всім, хто звертається до мене. Подумай про правителів націй. Багато з них більше стурбовані владою, ніж благополуччям свого народу.
Вони більш стурбовані своїми власними царствами, ніж моїм царством небесним. Більшість думають мало, а чи зовсім не думають про мене. Що я маю робити з ними, якщо вони уникають можливості благословити мій народ і працювати на його благополуччя? Що щодо пересічних людей? Чи є вони просто неосвіченими та сліпими? Чи обрали вони служити тому, хто пропонує мирські багатства, становище та щастя? Я пропоную всі багатства та ресурси мого царства. Пропоную справжню радість. Деякі куштують багатство, але потім бачать ціну учнівства і повертаються на власні шляхи, зрікаючись мене. Я засмучуюсь через них особливо. Я так чекаю, щоб вони повернулись. Багато хто повертається, але деякі втрачені навіки. Яке засмучення мені приносить те, що люди побачили світло і все ж таки вибрали темряву. Ось чому я говорю тобі, дитя моє, ходи у світлі, як дитя світла. Мої люди можуть вибирати благословення чи прокляття, життя чи смерть. Звичайно, я хочу, щоб вони обрали благословення і життя, тому що я люблю їх, але ж вибір за ними. Багато хто неправильно розуміє суд. Вони уявляють, що я сиджу на престолі і приймаю прямо там рішення про те, що я повинен робити з кожною людиною, коли вона помре. Мені не потрібно ухвалювати жодних таких рішень. Люди вже прийняли свої власні, чи не так? Вони постають перед неминучими наслідками своїх рішень. Кожна людина отримає праведну нагороду за те, що вона зробила. Ті, хто обрав шлях порятунку, звичайно ж, будуть врятовані, але ті, хто відкинув Ісуса як єдиний шлях спасіння, неминуче будуть втрачені. Ті, хто судить мене, не знають моїх шляхів і не розуміють моєї любові. Вони не бачать тяжкості в серці моєму або гніву, який я відчуваю по відношенню до винуватців зла, що причиняють смерть і смерть народу моєму. Хіба я не маю права виявити лють і силу проти тих, хто вибрав знищення? Я маю своїх свідків у кожній нації. Там, де гоніння, мій народ розквітає, і царство моє розширюється. Гоніння надихає людей бути залежними від мене. Чи дійсно мучеництво необхідне? Так, кров мучеників ніколи не проливається даремно, їхня кров свого часу буде помщена. Ті, хто йде проти мого народу, йдуть проти мене. Чи знаєш ти тяжкість мого серця про всіх, хто відкидає мене? Ті, хто знає мене, так стурбовані становищем інших, що вони використовують кожну нагоду, щоб говорити про моє спасіння.
Вони присвячують своє життя справі мого царства. Релігійні люди мають бути освіченими, правда, дитя? Але все-таки так багато хто з них обирає вірити у те, у що хоче вірити, замість мого слова. Дитино моя, хіба ти не розумієш, як це ганебно для когось сповідувати ім'я Ісуса і все-таки вставати на бік винуватців зла? Вони створюють власні шляхи слідування за мною, тому що їм не подобається істинний шлях. Вони сповідують ім'я Ісуса, але обирають широку дорогу, яка веде до смерті, замість вузького шляху, що веде до життя.